Привіт! На зв'язку Іван Шевцов, вітання з України. Як запустити рекламу на Телеграм? І це відео є продовженням серії відео про рекламу копій брендів або ж брендів, і про те, як я завжди заявляю, що найкращим чином це є реклама в Телеграм, тому що Інстаграм все одно вас заблокує рано чи пізно, а в Телеграм ви поки що можете цим займатися. Якщо ви не бачили інших моїх відео, де я даю рекомендації про ведення Інстаграму, про запуск реклами на копії брендів, а також на бренди, на оригінали, ви можете подивитись цілий плейлист з цими відео я створив спеціально для вас, і в описі я залишу посилання. Ну а це буде покрокова інструкція, тож я думаю, що потрібно вподобайку поставити цьому відео, а також додивіться до кінця, так як в покроковій інструкції в кінці я розповім про лайфхаки, які потрібно використовувати саме для реклами Телеграму. Ну і переходимо до ноутбуку. Нам потрібен буде ноутбук, тому що запускати таку рекламу ми будемо з Ads Manager. І так, вам потрібно зайти в ваш рекламний кабінет. Як завжди, ми нажимаємо на кнопочку «Створити». Далі обираємо рекламну ціль «Трафік», тому що ми переводимо людей на Telegram. В Телеграмі ми не можемо поставити пікселі чи якісь інші можливості для відстежування конверсій, тому нам потрібно, щоб просто якомога більше людей перейшло по нашому посиланню в наш Telegram. Натискаємо на кнопочку «Далі». Тут ви можете дати назву, ну, наприклад. Далі ви можете виставити тут бюджет на кампанію. Знову ж таки, правило просте: якщо у вас одна група оголошень, бюджет на кампанію, якщо декілька, бюджетна група оголошень. У нас буде одна група оголошень, тому що ми тут виставили бюджет, далі натискаємо «Далі». Ми переходимо саме до групи оголошень і тут налаштовуємо. Тут обираємо обов'язково сайт, більш нічого не чіпаємо, тільки сайт. Далі оптимізація, кліки по посиланню. Ми вибираємо ось це, тому що більш ніяк ми не можемо оптимізувати нашу рекламу, лише по кліках від якомога більшої кількості людей. Опускаємось нижче, у нас тут є аудиторія, яку потрібно створити. Ми натискаємо «Вибрати місце положення нашої аудиторії», тобто вибрати гео, на яке ми будемо крутити. На даний момент тут в мене вказано Україна, якщо ви рекламуєтесь на всю Україну, ви можете обирати всю. Якщо ви переживаєте з приводу тимчасово ненадовго окупованих територій, то Facebook автоматично виключить їх і не буде показувати вам вашу рекламу там. Ну, якщо і буде показувати, це дуже малесенький відсоток. Налаштовуємо гео, де ми хочемо показувати нашу рекламу. Це може бути вся Україна, це може бути по містах окремо. Далі налаштовуємо вік нашої аудиторії. Вік може бути, я рекомендую ставити взагалі вік там від 22 або хоча б від 21, не менше. Якщо ви поставите тут 18 років, то велика ймовірність, що у вас буде купа-купа кліків від неповнолітніх людей, які просто склікають ваш бюджет. Але як ще не склікати бюджет, я покажу чуть-чуть далі. Тож дивіться. Далі вибираємо, хто це в нас будуть, чоловіки чи жінки. Якщо не важливо, то обираємо всі. Ну і налаштовуємо детальний таргетинг. Детальний таргетинг – це Ті інтереси, по яких люди будуть бачити вашу рекламу. Тобто це те, чим цікавляться ваші люди. Моя особиста думка: в такій рекламі, в рекламі копій брендів, я б не вказував би назви брендів в інтересах, тому що це буде таким додатковим тригером для Інстаграму чи для Фейсбуку. Насправді, я б ось тут вибрав би просто не ставити інтереси, або поставив би такий інтерес, там, наприклад, онлайн-шопінг, от, онлайн-покупки. Є такий інтерес, онлайн-шопінг, його можна поставити, використати і протестити. Але вказувати саме тут бренди я б не рекомендував би. Переходимо далі. Мови. Тут вибираєте мови, на яких ви будете вести рекламу. Якщо ви ведете рекламу в Україні, то будьте добрі, показуйте її українською. Далі, місця розміщення реклами. Нам Facebook, Instagram автоматично пропонує розмістити кругом рекламу, але ми не будемо розміщувати її кругом. Із практики реклама краще працює, коли ви показуєте її в Instagram. Саме на Telegram краще працює Instagram, чим Facebook. Але ви можете протестити і те, і те. Як протестити, я покажу далі. Зараз стартове налаштування для тих, хто не хоче заморочуватись. Ми вибираємо місця розміщення вручну. Далі. Тут обов'язково, обов'язково, і це дуже і дуже важливо. Прибираємо ПК, прибираємо комп'ютерну версію. Далі прибираємо Audience Network, бо там буде склікування. Audience Network – це сайти партнерів, а також реклама в додатках типу в іграх і так далі. Це прибираємо. Прибираємо месенджер. Неефективно з месенджера переводить людей в Telegram. Ну, із практики кажу вам. Далі опускаємось нижче і дивимося ще на місця розміщення. Стрічка Facebook, стрічка Instagram, Facebook Marketplace залишаємо, відеострічка Facebook залишаємо, цікаве в Instagram залишаємо, головний екран розділу цікаве залишаємо, магазин в Instagram залишаємо. Історії та Reels. Тут ну, теж можна все, в принципі, залишити. Реклама InStream я вимикаю, пошук вимикаю і в статтях вимикаю. Тобто в нас тільки перших два пункти – це те, що потрібно буде для реклами. Додаткові параметри тут нічого не обираю, іду далі. Ну а далі у нас стандартна штука оголошення. І справа в тому, що ви можете запустити рекламу на Telegram, і я рекомендую запускати рекламу на Telegram, не використовуючи свій Instagram аккаунт, щоб лишній раз його не палити. Або ж ви можете використати Instagram аккаунт, але не основний, а додатковий. Якщо ви займаєтесь копіями і ще не дивились моїх відео, то треба подивитись, де я розповідаю про те, що у вас має бути декілька аккаунтів, не один, це точно. Отож, ви берете додатковий свій Instagram аккаунт, прив'язуєте його до сторінки і з додаткового Інстаграму рекламуєте саме копії брендів на Telegram. Якщо у вас тільки один Інстаграм, я би його не піддавав ризику, я би не рекламував через нього, я би просто використав би сторінку. Ваша реклама все одно буде показуватись в Інстаграм, але від імені бізнес-сторінки. Тобто, ще раз, якщо у вас один профіль основний, всі інші вже побанились, наприклад, ви використовуєте просто бізнес-сторінку, їх можна створювати до 100 штук з одного профіля. Якщо у вас є декілька Інстаграм, то основний залишаємо, а резервний прив'язуємо до сторінки і рекламуємося, ось тут вибираємо Використовувати там аккаунт Instagram, який буде прив'язаний. В мене нема прив'язаного, тому я вибираю тільки сторінку в Instagram. Створити рекламу, ручна загрузка, все окей. І далі що ви можете створити? Ви можете створити одне оголошення чи відео. Для копій брендів я рекомендую саме одне оголошення чи відео, тому що тут є кільцева галерея. Кільцева галерея – це коли у вас декілька фотографій, людина може їх проскролити. Але може бути так, що ви створили кільцеву галерею і через один креатив, просто через один креатив вас забанили всю рекламу. Тому моя рекомендація – використовуємо одне зображення або відео. І знову ж лайфхаки. Так, зображення може бути більш клікабельним, тобто клікаючи на зображення, людина буде переходити в Telegram, але відео, моя рекомендація – створіть відео, де ви зможете так показати ваш товар, щоб не було сильно помітно бренд. Ну, тобто, його буде помітно, але щоб система його не розпізнала. Якось там завуалюйте, там, зніміть його динамічно і так далі. Людина зрозуміє, що це за товар, система не дуже швидко зрозуміє або взагалі не зрозуміє. Ну і відео воно більш інформативне, ви зможете більше розповісти, чому саме підписатись на Телеграм і навіть показати частинку свого Телеграм в відео, щоб люди розуміли, які у вас там товари і що у вас там є, і їх це мотивувало б швидше на вас підписатись саме в Телеграм. Виключаємо оголошення в рекламному блоці з декількома рекламодавцями. Далі ось тут додати медіафайл, завантажуємо ваше зображення або відео сюди в рекламу. Я зараз цього робити не буду, тому що в мене немає зображень, які я буду завантажувати саме для копій брендів. Пишемо основний текст. В тексті пам'ятаємо правила, не вказуємо ніяких брендів. Найкращим текстом для реклами і копій брендів буде, на мою думку, такий. Дивіться весь асортимент в нашому телеграмі та замовляйте зі знижками. І все, більше нічого не потрібно. Заголовок можна додавати, він буде відображатись в Facebook, а в заголовку можна написати, наприклад, sale до 60% або знижки до 60%. Ну, наприклад, ви знаєте, так пишуть знижки до 90%, 1% знижки – це теж відсоток, який входить в поріг до 90. Ну і далі тут, де опис, теж можете додати якийсь опис, тому що він буде відображатись на Facebook. Ну і основна фішка – це заклик до дії та посилання, яке ви будете ставити. Заклик до дії. Моя рекомендація відразу поставити заклик або в магазин, або підписатись, тому що людина відразу розуміє, що вона перейде в магазин, так, цей магазин в Telegram, а тут кнопка підписатись відразу буде розповідати про те, що потрібно підписатись. Знову ж таки, як я говорив вам про текст, повернусь чуть-чуть назад, тому що згадав важливий елемент в тексті. Саме в тексті я рекомендую прописувати, а також в вашому відео прописувати заклик до дії. Він має бути один і зрозумілий для аудиторії. І цей заклик до дії може бути: підписуйтесь на наш Телеграм. Потрібно вказати саме, що це Телеграм, щоб людина розуміла, що по посиланню її переведе в Телеграм. Ну а тепер перейдемо до самого посилання, яке потрібно вставити сюди в рекламу для того, щоб люди перейшли в ваш Телеграм. І тут є класний лайфхак, який ви можете використовувати. І цей лайфхак стосується саме Телеграму.
Давайте покажу, що можна зробити. Ви можете налаштувати рекламу напряму на Telegram, щоб людина відразу клікала і переходила в ваш Telegram. Але коли ви поставите просто посилання на Telegram, то людина може його відкрити і подивитись. Є лайфхак, як збільшити саме відсоток підписників в вашому Telegram-каналі. Показую. Ви заходите в свій Telegram. До речі, це мій Telegram, і можете на нього теж підписатись, щоб просто бути зі мною на зв'язку. Там не так часто виходять якісь новини, але я там на зв'язку буду у випадку, якщо щось станеться з моїм Ютубом чи Інстаграмом. Ось це Telegram. Ви заходите сюди, заходите в його налаштування, натискаєте ось тут «Редагувати». І тепер дивіться, є тип каналу, він в мене публічний. Ви в налаштуваннях обираєте приватний тип каналу, у вас з'являється постійне посилання на приватний тип каналу, ви натискаєте «Копіювати його». Людина при переході по такому посиланню, їй Telegram запропонує відразу підписатись на ваш канал. Не просто перейти, а підписатись, тому що Telegram буде приватний. Тобто людина зрозуміє, що щоб туди зайти, щоб його подивитись, потрібно підписатись. І саме це посилання ви вставляєте ось сюди, де URL вашого сайта, ви вставляєте посилання на Telegram. Тоді людина буде переходити і їй відразу буде пропонуватись підписатись на ваш канал. Але щоб ви не робили свій Telegram приватним, ви не хочете робити його приватним, ви хочете, щоб він був відкритий, публічний. Ви повертаєтесь назад в свій Telegram, не натискаєте ось тут готово, а натискаєте назад. І ваш тип каналу залишається публічним. Ну і після цього, коли ви все зробили, перевірили, натиснули «Опублікувати», і ваша реклама піде на модерацію. Чи пройде вона модерацію чи ні, залежить від декількох факторів. Припустимо, що ви вибрали ті відео, ті картинки, текст, все, що у вас вже проходило модерацію, наприклад, на Instagram, на закритий Instagram аккаунт. Я розповідав, ось десь тут буде плашечка, я розповідав в одному із відео, як запустити рекламу на закритий Instagram. Але у вас відхилили рекламу, тому що посилання на Telegram, у вас там Facebook написав, що це посилання не можна використовувати, цей сайт заблоковано, чи щось такого. Ну, тобто Facebook не хоче, щоб ви використовували пряме посилання на Telegram. Тоді що можна робити? Ми беремо наше посилання, саме таке, як воно було, закрите посилання, тобто на закритий канал посилання. В Google прописуємо редирект в Telegram або переадресація в Telegram, нам відкривається цілий список різних сервісів. Ну і, наприклад, сервіси, які я використовував для Telegram, це Telegram. У нас з ними немає ніяких партнерських відносин, я просто з Google вам показую. Використовував Telegram, cd.ru краще не використовуйте. Але ось цей сервіс я точно використовував, і ось цей сервіс використовував. Ми візьмемо на прикладі tele.run. Сюди вставляєте ваше посилання, таке посилання, яке було на закритий канал, саме на закритий канал. Натискаєте «Отримати адресу», вам відкривається нове посилання, ви бачите, що воно змінилось, ви його копіюєте і в рекламний кабінет, там де URL сайта, ви вставляєте посилання на Telegram. Ось таке посилання. Тепер давайте глянемо, як буде виглядати наша реклама. Коли людина буде переходити по вашій рекламі, їй буде відкриватись ось таке вікно, і буквально декілька секунд, 3-5 секунд, людину буде редиректити для того, щоб відкрити Telegram. Відразу буде редиректити з мобільної версії на Telegram. Це дуже зручно і зазвичай такі сайти не блокуються, і на них можна легко запускати рекламу і отримувати результат. Це вже такий додатковий лайфхак по Телеграму. Взагалі, я думаю, що це відео уже варте того, щоб ви поставили вподобайку та написали коментар, наскільки воно круте. Тому що воно реально круте. І колись ось таке відео я записував в своєму навчальному курсі про те, як запускати рекламу на Телеграм. А зараз я ділюсь з вами безкоштовно цим відео, тому що моє бажання і моя віра в те, що ви будете більше продавати, більше донатити на ЗСУ, і все буде прекрасно. Але підтримайте теж це відео вподобайкою та коментарем. Це дуже важливо для того, щоб я побачив ваш фідбек, наскільки корисне або не корисне це відео є для вас. Ну і тепер ще один лайфхак, теж який розповідають на платних курсах. Якщо ви плануєте запустити рекламу і протестити, звідки буде більше дешевших кліків з Facebook, наприклад, або з Instagram, звідки буде більше підписників, це, мабуть, буде важче відслідкувати, бо це саме потрібно аналітику в Телеграмі використовувати. Але ви можете визначити, де більше кліків дешевших в Facebook чи в Instagram. І, наприклад, ви можете запустити спочатку рекламу в Facebook, протестити її там, скільки підписників було з тої кількості кліків, а там через день запустити рекламу в Instagram і теж подивитись, як це робиться. Дивіться, коли ви створили свою рекламу, ви ставите бюджет не на кампанію, а саме на групу оголошень. Тут вимикаємо, заходимо в групу оголошень. Тут у нас з'являється бюджет, припустимо, ми ставимо $10. І тепер важливе налаштування є у нас ось тут, саме де плейсменти. В плейсментах ми відключаємо Facebook і називаємо, наприклад, нашу аудиторію Insta. Далі по стандарту налаштовуємо оголошення, налаштовуємо все. І просто от коли ви одне оголошення створили, поставили картинку, текст, заголовок, ви його ось тут натискаєте бистру копію, і ви просто його швидко копіюєте і створюєте, замінюєте ось тут просто зображення на інше, залишаєте той же текст, теж посилання, все. І у вас на одну групу оголошень буде два різних креатива, два різних оголошення. Але чому я не рекомендую використовувати декілька креативів? Тому що один креатив може пройти рекламу, а через другий вас можуть заблокувати. Повертаємось до наших плейсментів, коли ви все налаштували. От у нас Інста, тут є креатив, там одне, два, три оголошення, скільки ви вже створите. Ми що робимо? Ми беремо на рівні нашої групи оголошень, робимо швидку копію Дублюємо нашу групу оголошень, називаємо її, наприклад, Facebook 1. І далі переміщаємось. Тут все буде ідентично, тобто оголошення в Instagram, оголошення в Facebook, вони будуть одинакові. Це щоб протестити саме, які з плейсментів будуть працювати краще. І що ми робимо далі? Ми ось тут, коли ми заходимо, ми обираємо стрічку Facebook, просто стрічку Facebook, наприклад, Facebook Marketplace. Далі обираємо історії та Reels Facebook і знімаємо галочку з Instagram. В оцій групі оголошень ми будемо показувати рекламу тільки в Facebook, а в цій групі оголошень будемо показувати рекламу тільки в Instagram. Ми будемо показувати і там, і там одинакові оголошення для того, щоб просто протестити плейсменти. А далі все просто. Ви заходите в групу оголошень, відключаєте ось тут, наприклад, Instagram, запускаєте Facebook на $10 в день, тестите, скільки у вас підписок з Facebook за день. Потім виключаєте Facebook, вмикаєте Instagram і тестите, скільки у вас з Instagram підписок в Telegram. І таким чином ви розумієте, який з плейсментів працює краще – Instagram чи Facebook, де дешевше саме підписка на ваш Telegram. Я думаю, це мега крутий лайфхак і мега крута інструкція, яка, ще раз кажу, варта вашої вподобайки. І якщо ви хочете побачити ще більше таких інструкцій на моєму каналі, то насипте сюди вподобайок та коментарів, щоб YouTube це відео показав якомога більшій аудиторії, і мене це змотивувало записувати вам ще більше ось таких інструкцій. І якщо ви додивились до кінця, то я вам вдячний за це, бо це теж для мене дуже важливо. У нас часи складні, у нас війна, тому підтримуйте ЗСУ, підтримуйте волонтерів, робіть все, що в ваших силах для того, щоб пришвидшити перемогу. І ця моя інструкція записана саме для того, щоб ви збільшили продажі ваших товарів і ще більше донатили на ЗСУ та підтримували армію, волонтерів та всіх-всіх-всіх, кого можете. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ. А на зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!